Матч проти Франківськ-Прикарпаття, друга поспіль поразка і ще болючіша, ніж вчора. Скажіть, будь ласка, в чому ви вбачаєте причини поразки сьогодні із більшим рахунком, аніж, власне, вчорашньому навіть поєдинку?
Я вам скажу чесно, ми на рахунок не дивилися. Ми працювали, пробували працювати те, що ми плануємо в майбутньому, тому і такий трішечки на рахунку інший результат. Ми напрацьовуємо те. Ми, в принципі, відносно розуміли, що важкувато буде другу гру маленьким, маленькою ротацією, але ну, рахунок на табло, да, я не можу сперечатися, що він більший, ніж вчора. Та й у нас сьогодні набагато більше, скажімо так, дурних якихось в захисті, просто пропустила все, що тільки можна. Один в один сьогодні гра була дуже жахлива. Це все.
Стосовно вас особисто, другий матч поспіль для вас після повернення. Чи відчуваєте, що починаєте набирати ту форму, до якої прагнете?
Ох, мені ще важкувато до тої форми, яку я хочу, бо я розумію, що ще не моя, не моя швидкість. Я в захисті багато чого ще не можу робити, того що я сама захисниця і знаю, що таке хороший пресинг. Тут мені трохи ще багато чого не вистачає. Але будемо працювати, це тільки друга гра, і з дівчатами ще багато треба що напрацювати. Я думаю, що до фіналу чотирьох кубка ще трошечки підтягнемося, може ще хтось підтягнеться, у нас трошки ротація збільшиться, можливо, буде інший результат.
Дякуємо, щасливо вам тоді. Доброго дня. Сьогодні друга поразка для Київ-Баскета в поєдинку другому поспіль проти Франківськ-Прикарпаття. Я розумію, що, чесно кажучи, не особливо приємно, напевно, вам навіть коментар давати. Сказала Віта Горобець, що ви працюєте якби вже на перспективу, так, з точки зору навіть фіналу чотирьох кубка, намагаєтесь награвати якісь речі. Тому, будь ласка, ваш короткий коментар по сьогоднішньому матчі. Що вважаєте за потрібне сказати?
Ну, да. Ну, перше, що ми живі, відносно здорові, це вже, це вже добре, бо у нас вісім гравців залишилось. Е, я сподіваюся, що по сьогоднішній грі, ну, Франківськ просто був сильніший на дві гри, не може, у нас не вистачає на дві гри, просто не вистачає. Ми ще можемо грати е, першу чверть, можемо грати третю чверть, але коли вже втома наступає, ми не можемо захищатися, е, допускаємо помилки, і це, ну, це дає результат Франківську, у них і більша ротація, вони більш свіжі, і через це ми маємо проблеми. От, а з приводу того, що ми дійсно дивимося трошки на перспективу, попереду у нас е, фінал чотирьох Кубка України, і наша задача в тому числі награти щось під фінал чотирьох і зберегти е, всіх здорових гравців, щоб е, виступити там. То для нас зараз основний старт. Це
Дивлячись якраз про на найближче майбутнє і про фінал чотирьох, який результат ви особисто для себе і для своєї команди будете вважати прийнятним саме в фіналі Кубку чотирьох?
Це дуже дивне питання, тому що на п'єдесталі для мене завжди є тільки одне місце. Тому особливо це кубок, ну, кубок це кубок. Це, якщо ти виграєш кубок, це ти вже не, не даремно провів сезон. Це титул, за який ти маєш боротись. Ну, будемо боротись за перше місце. Я на це сподіваюся, будемо налаштовувати дівчат на те, щоб була боротьба.
Дякуємо, успіху в Кубку тоді. Все, радий. Вітаємо з черговою перемогою над Київбаскетом, уже четверта в сезоні. Скажіть, будь ласка, вашу особисту точку зору стосовно сьогоднішнього матчу, що вдалося команді, що не вдалося, ну і завдяки чому в підсумку таки вдалося здобути такий прийнятний позитивний результат для Франківськ-Прикарпаття.
Спершу хочу подякувати Збройним силам України, е, вболівальникам за їхню підтримку. Сьогодні в нас був кращий відсоток влучань трьохочкових, більше передач і гарно зіграно грали.
Зрозуміло, попереду фінал Кубка чотирьох для Франківськ-Прикарпаття. Швидше за все, цей матч, ці поєдинки відбудуться також і у Івано-Франківську. Зрозуміло, що завдання стоять максимальні перед командою. Як команда буде готуватись, власне, до цього, до цієї фінальної частини Кубка України?
Та ставимо перед собою цілі перемогти кожен день тренування. Думаю, в нас все вийде і ми переможемо.
Дякую, успіху вам. Вітаємо вас з перемогою. Друга перемога за два дні поєдинку проти Київбаскета. Ну, якщо говорити вже про регулярку, то чотири перемоги над столичною командою. Скажіть, будь ласка, порівнюючи ось три попередні матчі, зокрема і вчорашній матч, чим для вас був, можливо, по чомусь особливим сьогоднішній поєдинок?
Сьогодні була дуже гарна атмосфера в залі. Сьогодні багато вболівальників прийшло підтримати нашу команду. Хочу подякувати нашим вболівальникам, хочу подякувати міському голові Руслану Романовичу Марцинківу, який підтримує команду. І сьогодні був разом з командою на ігрі, переживав, був біля нашої лави запасних. Гарна атмосфера, така, знаєте, позитивна в залі. Вона привела до того, що ми, як то кажуть, показали хорошу гру. А хороша гра – це коли, ну, більше п'яти гравців набирає більше десяти очок. Ми мали вдвічі більше асистів від Київбаскета, ми влучніше попадали з трьохочкових. Тому ці показники в підсумку дали цей позитивний результат, але саме головне, щоб була можливість зіграти проти такого сильного суперника, проти таких досвідчених гравців Київбаскета, як Христини Філевич, як Дар'ї Завідної, як Віти Горобець, молодим нашим гравцям. Сьогодні Домініка Мурзова була на початку, Анастасія Боровська, також Марія Рудакова.
Е, Вийшов в кінці гри і Марина Лікар. Ну, це для молодих гравців такий певний аванс на майбутнє, тому що вони не розгубилися і, я скажу, достойно виглядали.
Вчора ви відзначали окремо Анжеліку Ляшко, її двадцять шість набраних балів, і Молову. Чи можете якісь прізвища назвати сьогодні в складі вашої команди?
Звичайно, я можу назвати всіх наших вісьмох основних гравців. Е, Кожен був по-своєму корисним. Да, вчора Анжеліка Ляшко видала дуже гарну ігру, сьогодні з нею більше так грали плотніше, можна сказати, не дали розігратися. Але Анжеліка проробила свою роботу в захисті, в нападі роздавала асісти, тому можу тільки позитивно сказати. Хочу відзначити Олю Алєксєйчик, сьогодні перехвати Олі, трьохочкові, як завжди, Оля, капітан команди, яка веде команду за собою, звичайно, Оксану Молову, яка бореться на підборі, яка є, як то кажуть, таким е, організатором наших атак, яка підказує молодим гравцям, як правильно грати. Оксанка – це невід'ємна частинка нашої команди, і сьогодні в грі якраз е, ну, дуже вона, як то кажуть, її досвід дуже дався нам е, допомогу. Також гарну гру провела сьогодні Анастасія Кучер, ну, традиційно Каріна Панчук, яка дуже багато атакує, яка багато бере ігру на себе. По Кучеру, Кучерьонок Анастасії хочу сказати, що нарешті вже появився цей силовий прохід, який ми чекаємо, чекаємо вже цілий сезон. Ну, також відзначу наших центрових Ірину Бугайову і Женю Безкаравайну, які зіграли на відповідному рівні. Тому хочу привітати нашу команду з перемогою, наших болівальників з перемогою Франківська, і боротьба за перше місце продовжується.
Дякую, успіху вам у фіналі чотирьох Кубка України.